На телеканалі Лтава Кременчуцькі новини. Вітаю усіх, хто дивиться нас у цій порі. З сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь, працівники ка те пе шістнадцять двадцять вісім погрожують страйком. У місті затримано чергового наркоторгівця, а хокейний клуб «Кременчук» узяв впевнений реванш у київського «Дженералс». Лише вчора ми поділилися враженнями нашої глядачки щодо поліпшення роботи комунальників. Втім, висновки кременчужанки, певно, були передчасними, так як вже сьогодні спостерігаємо неприбрані купи сміття у самісінькому центрі міста. Більше того, навіть гості Кременчука відзначають, місто зустрічає туристів брудом. Далі в деталях.
Центр міста, вулиця Красіна. Тут, певно, вже давно не ступала нога двірника, подумали ми. Аж ні, ступала, говорять мешканці, двірник є, тільки прибирає він лише асфальтові доріжки. Таке в нього переконання, зазначають люди.
Хоч кажи йому, хоч ні, а він каже, я принципіально не буду. І каже, я не буду, мені, каже, нічого не буде. І з вас, каже, тільки будуть сміятися, що ви, що ви жалуєтесь. Так, люди добрі, ви подивіться, яка грязь. За що ж?
Ну, це систематично не вивозиться.
Оце, оце постої... Круглий год, приходьте в любе время. Оце воно й буде на зиму, і отако віхає. Зима приходить, він листя, чи це сніг не убирає.
І скільки вони не скаржаться, ситуація не змінюється. Двір потопає у листі. Ще одна проблема. Мешканці звертались у виконком, аби тут спиляли небезпечне дерево, яке може у будь-який момент впасти на балкони. Дерево спиляли, але інше. Ще й відповідь із виконкому надіслали. Оптимістичну.
Ось не так давно біля третього під'їзду з тої сторони спиляли деревину. А сьогодні ми отримуємо відповідь на ваше звернення про видалення тополі біля вікон квартири п'ятнадцять, це наша квартира, перший під'їзд. Виконавчий комітет Кременчуцької міської ради повідомляє, що станом на друге одинадцяте вище зазначені роботи виконано ка пе «Благоустрій Кременчука» в повному обсязі. Музика підписав. Де вони виконані? Та деревина як стояла, так і стоїть. А спиляли хто знає де, біля третього під'їзду. А ця деревина, ми б не возмущалися, якщо б вона не була нахилена на кришу дома, і виходить, що у людей балкони, вікна, і там як вітер, там страшне, що робиться по вікнах.
От тільки не знають там, у владних кабінетах, що дерево й понині продовжує загрожувати мешканцям цього будинку. А може, автору листа це й відомо. Втім, яке йому діло, відписка ж є. А ось про цю ділянку поблизу залізничного вокзалу і торгівельного центру ми вже розповідали. Дитячий майданчик завалений сміттям. Цим безладом зустрічає Кременчук своїх гостей. Це шокувало і відомого українського блогера та мандрівника Ярослава Гулу. Напередодні у рамках проекту «Україна без грошей» Ярослав відвідав Кременчук і ось що зафільмував.
Ой, это что?
Жалко, было такое хорошее настроение. Уже нет.
Катастрофа. Торговый центр и неубранный мусор. Я такого не ожидал увидеть. Куча мусора разбросаны по парку. К тому же тут разбитая детская площадка. Ни реечек, ни ровненьких ступенечек, ничего.
Это штраф.
Впервые за историю программы.
Ось такі справи. Продовжуємо вірити, що комунальники таки стануть до роботи, і Кременчук знову стане чистим і охайним.
Успішне та прибуткове підприємство К Т П шістнадцять двадцять вісім за останні півроку буквально доведено до ручки. Працівники К Т П у відчаї та погрожують страйком. У ситуації розбиралися Кременчуцькі новини. Люди скаржаться, що з приходом ще літом на підприємство нового керівника Олександра Нікітіна, який був призначений першим заступником міського голови Віктором Калашником разом з представниками опозиційного блоку, змінилося кардинально все.
Нам зараз зробили нові графіки, де на одну машину розкидали ще два участка. І виходить, вместо п'яти машин нас хочуть зробити три машини. Це дуже велика нагрузка для водителів. У нас, виходить, тут, е, щоб е, робити, треба водителю вилізти, загрузити, залізти, і це все, це скільки, де нагрузка дуже велика. Є определені норми, де враховуються всі ці нагрузки. Це зараз ніхто не враховує. Нас е, зразу, щоб ми, ми поробили, дуже тяжело. На мені я додому приходив, тіло труситься від такої роботи.
Навантаження збільшують, а заробітну плату ні, говорять обурені працівники. Скасували в останньому місяці і доплати за перероботку.
Ми висловлювали, але вони нас не слухали. Ізвиніть за вираження, вони нам сказали, мнення водителів нам отак, по барабану.
Має намір керівництво і скоротити механіків та заправщиць. Іноді через ненормованість робочого часу не встигаємо навіть перевірити справність автомобілів, говорять чоловіки.
Ми робимо з утра з шести, считай, і до, ну, до десяти, до одинадцяти. Буває, ось додому приходив дванадцять, пів первого ночі і опять на другий день на роботу. А коли подивитися за машиною, машина нічого не буде обслужуватися, ми так, допустим, відробив, ти чи в обід там, чи той, ти заскакуєш, щось робиш. А зараз ми робили, от практично немає. Доїжджаєш до останнього.
Не на камеру люди зізнаються, вони добре розуміють, що такими нетрадиційними експериментами їх підприємство намагалися довести до банкрутства, а потім приватизувати. Призначення нового керівника не прийняли відразу.
Його привезли, кота в мішку так висипали. Раз, він вже був замом, потім раз уже директор. Який директор? Хто його назначав? Хто його вибирав? Ми ноль, взагалі емоцій.
Спрашивали, почему директор назначается с горисполкома. Потому что горисполкому выгодно. Мы выбирали сами директора.
Мы, люди, которые работают здесь, у которых требования есть, которые могут положиться на этого директора полностью, целиком. И его раз и убрали, привезли этого.
Коли, коли це відбулось, коли змінили вам керівника?
Да вот буквально недавно его. Да. За месяц он развалил полностью предприятие. Ребята, вы что, смеетесь?
Налаштовані вкрай рішучі, ці чоловіки ще сподіваються бути почутими та ставлять свої вимоги.
Оце якщо в течение неділі чи двох, да, неділі, якщо в течение неділі нам не вернуть старого директора Шияна, ми поставимо машини обратно, і город не буде вбиратися.
А попереду зима, шановні. Тож невже через безгосподарську діяльність колишніх керівників міста Кременчук може потонути у смітті та снігу? Не хочеться вірити. Під час санкціонованого обшуку у сорокадев'ятирічного містянина кременчуцькі поліцейські вилучили марихуану та метадон. Чоловік раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності за зберігання та збут наркотичних речовин.
Правоохоронці Головного управління Національної поліції Полтавщини оперативно виявляють та ліквідовують точки наркоторгівлі.
Вчора в місті Кременчуці представниками відділу, саме який займається виявлення даних правопорушень, було задокументовано факт, проведено ряд санкціонованих дій саме під час обшуку в приватній квартирі в Крюківському районі у чоловіка, який раніше судимий за як збут, так і зберігання наркотичних речовин, було виявлено марихуану та небезпечний наркотичний препарат метадон.
Чоловік пояснив, що наркотики тримає для власного вжитку.
Откуда взялась марихуана здесь, в квартире?
Моя.
Для собственного употребления?
Ну, конечно.
Что именно употребляете?
Коноплю.
Вот это в шприцах, что это? Вот это за порошок, что это такое?
Ну, метадон.
Зачем он используется?
Потребляем. Кости болят, возраст.
За фактом розпочато кримінальне впровадження за статтею триста сім Кримінального кодексу України.
Самому чоловіку, сорокадев'ятирічному місцевому, загрожує позбавлення волі від чотирьох до восьми років.
Інформацію про факти та місця реалізації наркотиків можна повідомити за телефонами гарячої лінії.
Всю інформацію про факти та розповсюдження наркотичних засобів ми отримуємо завдяки громадянам, також оперативна є інформація. Інформацію, якщо вам відомо про факти такі, ми чекаємо за телефонами гарячих ліній Головного управління Національної поліції або ж будь-якому відділенні Національної поліції в Полтавській області, також за лініями сто два.
Ліси прийнято вважати зеленими легенями. І не випадково, бо саме ліс виконує чимало функцій – екологічну, водорегулюючу та багато інших. Однак у зв'язку з переходом населення на тверде паливо почастішали і випадки самовільної вирубки дерев. Докладніше у наступному сюжеті.
На право будь-якого вида рубки є лісорубний квиток. Він виписується тільки після первичної документації, яка оформлюється зарані і завчасно комісією. Тому будь-які незаконні рубки в лісі будуть м, штрафуватися і накладатись відповідно цього штрафи.
Лісова справа – справа специфічна. Біля кожного дерева контролера не поставиш. От і користуються цим нелегальні рубщики деревини, іноді безбожно знищуючи навіть молоді дерева, не замислюючись про завдані збитки та особисту відповідальність.
Збитки за незаконно зрубане дерево будуть становити, ну візьмемо так, що якщо діаметр ст- пенька становить вісім сантиметрів, то це за одне дерево буде вісімдесят три гривні. Але якщо буде діаметр пня дев'яносто вісім сантиметрів, то це буде вартість незаконно зрубаного дерева шістнадцять тисяч.
Відповідно до адміністративного кодексу, штрафи за заподіяну шкоду становлять від п'яти до десяти неоподатковуваних мінімумів, від вісімдесяти п'яти до ста сімдесяти гривень. Не можна вивозити з лісу ані сухостій, ані вже повалені дерева. Для того, аби рубати чи розпилювати деревину, необхідно мати відповідні дозвільні документи. Різкого знищення лісових масивів фахівці поки що не фіксують, втім вкотре нагадують про адміністративну та кримінальну відповідальність.
Хочемо попередити про те, що відповідальність може бути як і адміністративна, так і кримінальна, в залежності від кількості і виду тієї ж самої самовільної рубки. Якщо, не дай Бог, хтось зрубав одне дерево, то це може бути адміністративне. А якщо людина спиляла три-чотири дерева і сама функціональність того лісу не виконується, то суми можуть бути і кримінальні відповідальності, і суми можуть десятки тисяч гривень.
Вихованка Кременчуцького клубу спортивних єдиноборств «Легіон Спорт» Єлизавета Каланіна наприкінці жовтня завоювала бронзову медаль юніорського чемпіонату світу з дзюдо. Змагання відбулися у столиці Об'єднаних Арабських Еміратів. А сьогодні кременчужанку з визначною перемогою привітали почесний президент «Легіон Спорт» Володимир Матицин, президент Полтавського обласного відділення Національного олімпійського комітету Олександр Удовіченко.
Україна на цих престижних світових змаганнях була представлена чотирнадцятьма спортсменами. Очолював збірну, до речі, заслужений тренер України, наш земляк Василь Волошин. Єлизавета Каланіна виступала у найважчій серед юніорок ваговій категорії – понад сімдесят вісім кілограмів. Кременчужанка у поєдинку за бронзу змагалася з суперницею із Бразилії Елен Фуртадо. Упродовж поєдинку наша землячка не отримала від рефері жодного попередження за пасивність, а її суперниця упродовж чотирьох хвилин отримала їх три. Вихованка легіону відпрацювала двобій на відмінно, як підсумок – бронзова медаль чемпіонату світу серед юніорів. А ще кременчужанка виконала норматив майстра спорту міжнародного класу. Звичайно, це видатне без перебільшення досягнення Єлизавети, копітка праця самої спортсменки та її тренерів. Але не можна і забувати про роль у цій та й інших перемогах вихованців клубу почесного президента легіону, відомого мецената Володимира Матицина. Лише одна цифра. На розвиток клубу спортивних єдиноборств Володимир Матицин щороку витрачає більше півтора мільйона гривень. І такий проєкт у мецената не один.
Я всегда повторял это. Правильно говорить.
Что здоровое общество может тогда быть, когда будут здоровые дети.
Президент Полтавського обласного відділення Національного олімпійського комітету Олександр Удовіченко разом із Володимиром Матициним висловили сподівання, що спортсмени Полтавщини поповнять лави українських олімпійців, здобудуть ліцензії та гідно представлятимуть наш край на Олімпіаді.
Я что могу пожелать? Лицензию. Это мы здесь говорим вот на, э, будем говорить, ну, по каждой лицензии. Вопрос в том, что там же три лицензии. Здесь вот представ... Александр Васильевич представляет Полтавскую область в комитете. А здесь будут три лицензии, если я правильно понял Василия Васильевича.
Ну, возможно, да, в одном месте, а там.
Ожидать. Возможно. Вот. Но для этого надо стараться.
Сегодня вот наше отделение занимается тем, чтобы поддержать э, вот в подготовительный период, прежде всего, таких э, кандидатов, которые могут попасть на Олимпийские игры. Это и стипендии нашего отделения для поддержки, так скажем, в период подготовки. Почему? Потому что мы знаем, что на уровне государства эта история сегодня э, проблематичная. Поэтому вот этим занимается областное отделение. Ну и понятно, что успех Лизы для нас очень приятный. Почему? Потому что это еще один кирпичик в тот фундамент, который может потом выстрелить и дать неплохой результат.
Тож шанси у нас є. Головне – не зупинятися на досягнутому.
І у продовження автомобільної теми, розкритої вчора Кременчуцькими новинами. Осіння погода погіршується щодня, і окрім зимової шини, водіям варто придбати для своїх автомобілів зимовий омивач для скла. Втім, деякі шофери зізнаються, придбати гарний омивач непросто. Як уникнути зайвих проблем, розкажуть наші журналісти.
Заморозки не за горами, і це означає, що водіям варто придбати для своїх автомобілів зимовий омивач для скла.
Еще можно, конечно, смотреть по погоде, но приобретать уже, конечно, нужно. Потому что если уже ночью будет э, какой-то минус, минус один хотя бы, и автолюбителю надо будет выезжать рано с утра, то, конечно, жидкость летняя или это как часто заливают воду, она может замерзнуть, и он не сможет омыть стекла. Естественно, это может привести к э, каким-то Д Т П и плохим, плохим э, последствиям.
Втім, деякі шофери зізнаються, придбати хороший омивач непросто. Досить часто їм попадається неякісний товар.
Липы очень много, и достаточно автомобилисты мучаются и, как сказать, страдают зимой. Человек едет, она замерзает, ты ж можешь гололед, Э, Стекло, не- стекло не видно, идет бабушка, идет дедушка, душа мерзнет от того, что деньги потратил. Никакого нету удовольствия от того, а еще и запах, убивает же сильно еще и запах.
Щоб не платити за погану автохімію, фахівці радять одразу звернути увагу на ціну та склад рідини. Дешевий омивач, скоріш за все, матиме різкий запах спирту і тим самим створюватиме дискомфорт при водінні автомобіля.
В зимнем омывателе основой идет основа спиртовая двух видов, есть этиловый и изопропиловый спирт. Лучше выбирать, конечно, спирт этиловый. Имеет не такой резкий запах. Качественный омыватель стоит где-то в размере шестьдесят пять гривен за литр концентрата, который можно разводить. Он не имеет такого резкого запаха. Запах приятный, тем более это концентрат. Если его разводить, запах становится еще менее концентрированным. На зимнем омывателе лучше не экономить. В первую очередь мы не будем экономить на своем здоровье. И такая жидкость более лучше растапливает лед на стекле и выполняет свои непосредственные функции.
Досвідчені водії погоджуються з фахівцями, запевняють, на зимовому омивачі краще не економити.
Стараюсь покупать, ну, по цене смотреть, не дешевые, скажем так. И в, стараюсь покупать в специализированных торговых точках, чтобы не купить какой-то там. Потому что рассказывают, что бывает, люди травятся потом этим всем делом.
Отож, будьте уважні при виборі автохімії. Пам'ятайте, від якості зимового омивача залежить ваш комфорт та безпека на дорозі.
Вчора у Кременчуцькому льодовому палаці «Айсберг» хокейний клуб «Кременчук» зіграв поєдинок «Відповідь» проти столичного Х К «Дженералс» у рамках чемпіонату України з хокею. Нагадаємо, перший матч підопічні Дмитра Підгурського програли з рахунком чотири нуль. А ось у другому шансів бодай на нічию киянам не залишили.
Цей результат протистояння лідерів першості вкотре продемонстрував сталу закономірність у поєдинках між ними. Знову перший матч кременчужани програли, а другий виграли. Цей реванш шість один на користь господарів майданчику безумовно порадував вболівальників кременчуцької команди, зміцнив турнірне становище наших земляків та додав позитиву перед відповідальними двобоями півфінального етапу континентального кубку. Другий поєдинок між Кременчуком та Дженералс став повною протилежністю першого. Кременчужани вже з перших хвилин гри заволоділи ініціативою. І хоча здавалося, що більше атакують гості, небезпечні моменти виникали частіше поблизу воріт Едуарда Захарченка. Як результат, на першу перерву команди пішли з рахунку два один на користь наших земляків. У складі Кременчука шайби закинули Романенко та Коренчук, у генералів відзначився Побідоносцев. Другий період виявився найменш результативним у матчі. Лише одного разу за воротами запалало червоне світло, і добре, що за воротами гостей. Шайбу у більшості закинув Владислав Луговий. До речі, кременчужани чотири рази у цьому двобої карали суперників за порушення правил закинутими шайбами. І це прекрасний результат реалізації більшості. Третя ж двадцятихвилинка остаточно довершила розгром київських хокеїстів. Спочатку капітан команди Романенко, а потім Чернишенко і Лисак засмутили колишнього партнера по команді, а нині голкіпера генералів Едуарда Захарченка. Останній зіграв свій найгірший матч у цьому сезоні, принаймні з точки зору кількості пропущених шайб.
А ось кого у цьому протистоянні можна відзначити, так це капітана Кременчука Володимира Романенка. Він двічі відзначився сам та двічі допоміг це зробити партнерам. Не бракувало у матчі й конфліктних ситуацій. Юрій Петранговський і Владислав Луговий у складі Кременчука та Андрій Татаренко і Денис Ісаєнко у складі Дженералс достроково завершили матч через бійку на льоду. Завдяки цій перемозі хокейний клуб «Кременчук» знову наблизився до Дженералс на відстань одного очка. Втім, вже у суботу лідер змагань може змінитися, якщо Донбас зможе двічі перемогти у Білій Церкві.
На день завтрашній синоптики обіцяють хмарну погоду, дощ. Вітер південно-західний три-п'ять метри на секунду. Температура повітря вночі плюс п'ять, плюс сім, вдень плюс вісім, плюс десять. Гарного вам настрою за будь-якої погоди та лише приємних новин. До зустрічі в ефірі вже за добу.